Не забываем выставлять минимальные мощности. Вот. В целом все. Готовимся к полету.
У черкаській школі операторів безпілотників триває чергове заняття. За 5 місяців інструктори 118-ї окремої бригади територіальної оборони підготували уже близько 150 кваліфікованих операторів безпілотників.
Нету такого человека, который не сможет летать.
Переконаний інструктор на псевдо Альф. З 2012 року він займається безпілотними авіаційними комплексами. Пояснює, активне використання дронів у бойових діях збереже якомога більше життів солдатів. Він мріє про обов'язкове навчання з безпілотників для всіх, хто потрапляє на поле бою.
Пусть каждому будет по дрончику. Солдат, который сидит в окопе под обстрелом, он может поднять даже вот эту маленькую птичку и оглянуться, это спасет уже немало жизней. Вот. Ну, сейчас уже к этому начинают прислушиваться, все больше и больше этого оснащают уже ребята. Вот. И я смотрю, что меньше и меньше подразделов, где уже нету знающих эфпивистов.
Ця школа стала спільним проектом обласної військової адміністрації, 118-ї бригади та волонтерів. З огляду на активні запити вже почали навчати цивільних. Черга на навчання розписана на 2 місяці наперед.
Для військових навчання до місяця. Для цивільних графік плаваючий. Для цивільних так, це платні курси, тому що є певні витрати для підтримки його діяльності, обладнання необхідно купувати. А для військових, звичайно, що все це безкоштовно, і задача нашого благодійного фонду «Наш батальйон» якраз забезпечувати обладнанням, забезпечувати витратними матеріалами, забезпечувати навчання саме військових.